Кінець тижня в Україні буде не надто холодним та без опадів, а ночі будуть прохолодними місцями заморозками. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, двадцять шостого жовтня, дощів не очікується. Цього дня по всій країні буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер незначний – три вісім метрів на секунду. Заморозки в цей день очікуються лише у західних областях. Там вночі буде до мінус одного градусів морозу. На всій решті території вночі від плюс двох до плюс восьми градусів тепла. Вдень по всій країні температура повітря буде коливатися в межах від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів тепла. На заході країни вдень до плюс вісімнадцяти градусів. Дорогі глядачі, сімдесят сім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, двадцять сьомого жовтня, по всій Україні прогнозується суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Дощів ніде не очікується, вітру не буде, всього три-п'ять метрів на секунду. Заморозки вночі будуть лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях, там до мінус одного градусів вночі. На решті території країни вночі від плюс чотирьох до плюс восьми градусів тепла. Вдень по всій країні очікується від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. На заході країни до плюс вісімнадцяти градусів тепла. У понеділок, двадцять восьмого жовтня, дощі йтимуть у Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни очікується суха та похмура з невеликими проясненнями погода. Вітру не очікується, всього три-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі по всій країні буде від плюс двох до плюс восьми градусів тепла. Вдень температура буде прогріватися від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Лише у східних областях через дощі буде прохолодніше, всього до плюс одинадцяти плюс тринадцяти градусів вдень. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!